Всім привіт! Як же знайти результати тестувань учнів? У правому верхньому куточку, будь ласка, натисніть вкладку меню. Ось вона. Натискаємо. Далі під словом «Інше» буде вказане ваше прізвище та ім'я. Знаходимо саме тут ось такий значечок, трикутничок. Після цього я знаходжу свій особистий кабінет, мої вебінари, конференції, курси, тести і ось результати тестувань. Мені висвітлюються тести, які задавала учням впродовж всіх навчальних років. Наприклад, мене зараз цікавить тест четвертий клас «Природа материків». Я на нього натискаю. Відразу мені відкривається вся інформація про мій клас. Наприклад, бачу, що учень пройшов правильно тільки два тести, а всі інші або обрана відповідь неправильно, або відповідь частково додана. Я також можу анкету цього учня видалити і попросити його ще раз виконати це завдання. Окей. Де ж мені знайти результати тестів? Зверніть увагу, зверху в мене є ось такі віконечка. Я натискаю загально Excel. Завантажується файл «Відкрити». Будь ласка, все. Всі результати моїх учнів відразу ж разом із підсумковими балами, витраченим часом відображаються у таблиці Excel. Всім дякую за перегляд! Гарного дня!